Судний день часто сприймається як момент остаточного відплати, що приносить справедливість і спокій. Однак багато хто забуває, що це також день, коли кожне приховане слово та дія будуть розкриті. Хоча ідея судного дня може викликати відчуття завершеності та миру, Біблія нагадує нам про його глибокий і всеосяжний характер. У Матвія дванадцять, тридцять шість, тридцять сім сказано: «За кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш засуджений». Це нагадує, що в судний день відповідатимемо не лише за вчинки, а й за кожне слово. Пояснювальне речення. Цей уривок підкреслює, що навіть найменші слова мають значення і впливають на нашу долю у вічності. Рекламне речення. Занурюйтесь у глибокі протиріччя віри з подкастом «Святі протиріччя». Підпишіться сьогодні та розпочніть свій день з провокаційної думки про вічні істини, всього за хвилину.